Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись зі звуками. Діти, але щоб добре вимовляти звуки, треба виконувати артикуляційну гімнастику. Для цього нам знадобиться дзеркало. Приготувались? Перша вправа – посмішка. Схожі ми на скрякотушок, тягнем губи аж до вушок. Вийшла? Наступна вправа. Парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. І остання вправа – дудочка. Губи свої у трубочку перетворю на дудочку. Вздовж вулиці іду і дму у дудку. Ду-ду-ду. Молодці! Ви гарно виконували вправи. А зараз, діти, пропоную послухати жартівливий віршик. У городі гусі ущипнули Люсю. І боліла в неї довго нога. Я вам, люті гусі, пригрозила Люся, а вони у відповіді га-га-га. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись із звуком Г. А символом цього звука є гусак. Послухайте, як кричить гусак. Діти, схоже це на звук Г? Так, схоже. А зараз візьміть дзеркало і промовте звук Г. В якому положенні ваші губи? Так, у вільному положенні. Промовте ще раз та спробуйте з'ясувати, де знаходиться кінчик язика. Г, Г. Кінчик язика опущений вниз, а задня частинка торкається м'якого піднебіння. А тепер перевірте горло, чи працює? Г, Г, Г.
Звичайно, горло працює. Діти, це звук приголосний, тому ми не можемо його проспівати. А зараз пропоную пограти в гру «Спіймай звук». Приготуйте свої вушка та долоньки і слухайте уважно. К, М, Г, В, Д, Г, Г, П, Г. Молодці! А зараз я пропоную промовити чистомовку на звук Г. Гу-гу-гу, щоб розвіяти нудьгу. Повторіть. Гу-гу-гу, щоб розвіяти нудьгу. Га, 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 придбала Ольга. Повторіть. Га, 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 придбала Ольга. Г, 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 цікаві книги. Повторіть. Г, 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 цікаві книги. Го, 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 про ведмідя білого. Давайте разом. Го, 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 про ведмідя білого. Ге, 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 і потомство клишоноге. Давайте ще раз. Ге, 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 і потомство клишоноге. Гі, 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 книги серцю дорогі. Ще раз. Гі, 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 книгу серцю дорогі. Вправно вимовляли чистомовки. І останнє завдання від гусака називається «Де заховався звук?». Діти, пам'ятаєте правила гри? Так, вам потрібно назвати, що зображено на екрані, і сказати, де заховався звук. Г. На початку, всередині або в кінці. Тож почали.
Перше зображення – нігті. Де заховався звук в цьому слові? Правильно, всередині. Молодці. Що це? Гелікоптер. Де заховався звук Г? Так, на початку слові. Молодці. Наступна картинка. Книга. Вірно, в кінці слова. Наступна магазин. Де заховався звук? Так, всередині слова. Наступна картинка. Дорога. Де заховався звук? Так, в кінці. І остання картинка. Гітара. Молодці. Де заховався звук? На початку слова. Добре. Чудово! Ось і підійшло наше заняття до кінця. Скажіть, який звук ми продовжували вивчати? Звук Г. Що є символом звука Г? Гусак. Я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До побачення!